Ти прогулюєшся нічним містом, і кожен крок звучить так, ніби ти головна подія цієї ночі. Вулиці, освітлені м'яким світлом ліхтарів, стають твоїм подіумом, а аромат, що овиває тебе, змінюється з кожним вдихом. Kajal Ruby – це не просто аромат, це твоя впевненість, твоя магія. Вишня, солодка і несподівана, запрошує до пригоди, а бергамот і троянда додають елегантності. Немов запрошуєш світ у свою гру. Ти відчуваєш, як цей аромат стає більш насиченим, інтригуючим, і ти розумієш, він слідує за тобою, підкреслюючи твою неповторність. Вишня, троянда, апельсин, пачулі – все переплітається, створюючи шлейф, що залишається в пам'яті. Ти не боїшся привертати увагу, і цей аромат – твоя невидима зброя. Легкість і провокація, ніжність і сміливість – все в одному флаконі. Ти готова бути тією, кого помітять і про кого говоритимуть? Тоді для замовлення пиши у Direct, розпис від 3 мл.